За одну хвилину збери лук на 200 тисяч гривень в нашому магазині.
Ого, я думаю, це складно буде, але можливо.
З чого почнеш?
З дорогих речей. Куртка зимова, пуховик. Так, дивись, 50 тисяч, але це є натуральний пух.
Далі що?
Дальше, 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 дальше. Преміата на хутрі. Дивись, такі є, такі. 20 тисяч.
70.
70. Потім беремо карго штани. 23 тисячі. Це 93, та, виходить?
Далі.
Потім, дивись, отака кофта.
Просто шикарно, дивись.
Шерсть натуральна, і вона коштує трохи, бо, ну, 27 тисяч.
Шерсть.
Десь 120 вже, напевно, вийшло. Так.
Маєш 10 секунд.
Наприклад, шапку беремо, дивись, шапка, шапка, шапка. 8500, потім пояс 9 тисяч і рукавиці. І рукавиці, блін, не встигаю. 7500. Чекай. Сумку 13500 отака.
Така. Ну, або чорна.
Або чорна. Ну, що ще, чекай. Все.
Хватає? Ну, вже на 200 може. А ні, не буде, напевно. Ну, хто порахував?
Ну, порахуйте, порахуйте. Мені здається, що нема 200, десь, напевно, 130-140.
Якщо